Привіт, друзі! На огляді один з мультиметрів, який є в нашому інтернет-магазині, який основна його особливість, я би сказав, дуже невелика ціна. Чи вартує він, так сказати, вашої уваги, і чи добре справляється він з тим, з чим, в принципі, і має справлятися? Тобто міряє напругу, опір, ємність. Ні, ємність він не міряє, міряє, перевіряє транзистори і міряє ще силу струму. Що я можу переконатися і перевірити, що я вам покажу в даному відео? У мене є еталонний зразок, еталонний, так сказати, показник, не показник, а напруга як 2,5, 5, 7,5, 10 вольт і опір, так сказати, еталонні, на які потрібно рівнятися. Тобто ми перевіримо точність показань цього дешевого мультиметра від добре відомого виробника з Китаю ANENG. Перевіримо, чи варто купувати дешево і економити, чи варто переплатити, бо мультиметри купуємо не кожного дня і купити більш дорогу модель. І так, пробуємо міряти спочатку напругу. У нас тут напруга є 2,5 від 10, 7, з градацією 2,5 вольта до 2,5. Виставлено зараз 10 напруга. Пробуємо міряти напругу. Ми бачимо, якщо щоб 10, ставимо в режим вимірювання 20 вольт. Гарний великий екран, зразу скажу, великі букви видно і в окулярах, от я думаю, і без окулярів буде добре видно. Пробуємо, має бути 10 вольт. Побачимо, що покаже наш малюк. 9,97. По цим його, як це, по книжечка до нього вказано, що може бути плюс-мінус 2, 2,5% похибка. Цілком вкладається в цю похибку, і в 10 еталонів 10 має бути 2 нулі. Бачимо 9,98. Цілком нормальний результат, як на мене. Далі я не туди, звісно, встромив. Давайте, щоб мене ви 100% будете потім вказувати, що я неправильно встромляв. Будемо правильно зробимо. Є підставка, до речі, дуже зручна, як на мене. Не в усіх дорогих моделях є така підставка, а вона, ну, досить не потрібна. Так, переставляємо напругу. Давайте 5 не будемо. Ну, можемо, ладно, давайте, це не так вже. 7,5 не будемо перескакувати. Всі режими, всі поміряємо. 7,5 має показати 7,50. 7,48, 7,49. Цілком адекватний, нормальний результат, як на мене. Далі 5 вольт. Міряємо 5 вольт. Має показати 5, 2 0.
4,99 по 5,0. Дивіться, тобто 4,99, 5,0. Ну, ще й щупи можуть відігравати, якийсь опір мають. Щупи, звісно, тут я б не сказав, що вони дуже хороші. Такі посередньої, дуже посередньої якості. І давайте останні 2,5 вольта. <clears throat> Перевіряємо 2,5, що покаже? Покаже 2,49. Нормальний результат, як на мене, цілком. Давайте пробуємо опір. Опір є, можна перевірити 100 Ом, 1 кОм, 10 кОм, 100 кОм і 1 мегаом. Так, 100 Ом. 100 Ом поставимо шкалу на 200 Ом, тобто має показати у нас 100 Ом. Зараз ми побачимо, що він покаже нам. Так, можна вимкнути від напруги, для опору не потрібно. І так, 100 Ом. 99,1. Похибка має, нагадаю, може бути в межах 2-2,5%. Тут, бачите, похибка менше 1%. Цілком хороший результат, як на мене, для мультиметра за таку ціну. Далі 1 кОм. Ставимо сюди 2 кОм. 1 кОм дивимося. 1 кОм. 989. Тут вже, ну, бачите, 990, 989. Теж фактично 1%. 1% похибка при допустимих двох. Далі буде 10 кОм. Тут ставимо на 20 кОм. 10 кОм міряємо. 10 кОм. Тут похибка вже трошки більше 1%. Ну, до 2 ще є запас. 9,89. Так що теж цілком. Це ми міряємо. Десь 100 кОм. Ставимо на 200. 100 кОм. 99, похибка фактично 1%. Я б сказав, можна, що думку свою, що цілком гарний результат для мультиметра за такі гроші. З такою похибкою в домашньому, так сказати, обіході можна і нею зневажати. 2 мегома режим ставлю тут, а тут 1 мегаом. Міряємо тут останнє. Ось тут теж менше 2% похибка, як бачимо. Тобто 0,98 може бути цілком. Ну, ось такі бачимо результати цього недорогого мультиметра ANENG DM850, перевірено за допомогою такої схемки на процесорі AD584, яка генерує еталонну напругу. На цьому все. Кому сподобався цей малюк, можете замовити в нашому інтернет-магазині за посиланням в описі до цього відео. Живиться він від батарейки Крона, якої в комплекті нема. Ну, наразі все. Всім гарного вечора.